Дуже дякую. Шановні колеги, панове журналісти, від імені Фонду Східної Європи привітаю вас. Хотів би зазначити, що ми підтримали цю ініціативу в рамках проекту «Юнайтер». Об'єднаємося заради реформ. Ця програма місцевих грантів, підтримки місцевих ініціатив була спрямована на те, щоб люди на рівні громади змогли підняти, так скажемо, до вищого національному рівні законодавчого органу влади ті питання, які їх хвилюють. І, власне, для нас діяльність громадської експертизи, громадської організації була дуже важлива або визначна в прийнятті рішень про підтримку цього проекту. Хотів би зазначити, що окрім, так скажемо, змісту діяльності коаліції організацій, які ми підтримали, нас дуже також, ми дуже, так скажемо, ретельно відбирали сам процес вироблення рекомендацій щодо законопроектів. Я думаю, що цей проект можна вважати, так скажемо, взірцем кращої практики, як це було організовано, як був побудований весь сам процес. 8 громадських організацій в 8 регіонах працювали через громади для того, щоб з'ясувати, які питання хвилюють людей. 300 експертів по всіх регіонах України, представляючи громадські організації, громадянський сектор, вони випрацювали рекомендації. Далі рекомендації були опрацьовані комітетом. Після того експерти Ради Європи надали свої рекомендації щодо законопроекту, що дуже важливо. Вони були прийняті до уваги, була побудована, так скажемо, партнерська взаємодія між всіма, так скажемо, учасниками процесу. Починаючи з самого місцевого рівня, з громади, громадських організацій, які представляли інтереси кількох громад, було винесено на, так скажемо, розгляд організації, яка має експертний потенціал для того, щоб обробити всі ці напрацювання. Після того міжнародні експерти надали свої рекомендації, і секретаріат спільно з комітетом, секретаріат підготував, а комітет розглянув ці законопроекти. Я думаю, що всі погоджуються зі мною, що ми живемо, кожна людина, кожен громадянин живе на рівні громад. Нас не існує людей, які живуть поза громадами. І ви точно знаєте, точно підтримуєте мене, що дуже важко іноді питання, які хвилюють одну певну громаду, підняти на вищий щабель, розглянути ті потреби, ті проблеми, які існують на базі громад. А саме цим проектом ми хотіли показати, що є така практика, можливість є, і громади можуть, співпрацюючи з громадськими організаціями, з експертами, можуть підняти це до рівня законодавчої влади. Ну і, звичайно, ми сподіваємося, що прийняття такого закону, сам процес, так скажемо, підготовки змін до законопроекту надасть можливість людям почути себе дійсно членами громади, надасть можливість їм відчувати, що вони дійсно щось можуть, і зміни залежать саме від них. Дуже дякую ще раз. Хотів би подякувати окремо експертам, секретаріату комітету, самому комітету, бо на минулому тижні мали засідання комітету, де ми бачили позиції зовсім різних політичних партій, але аполітично люди висловлювали свої коментарі, свої зауваження, пропозиції щодо поданого законопроекту. І ми вважаємо, що саме так має побудований процес обговорення законодавства.